Спочатку стрімке зростання, а згодом різке падіння. Такі американські гірки пережили мемкоїни Трампа та Меланії. Подружжя їх випустило напередодні інавгурації сорок сьомого президента США. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Далі розповідаємо, що потрібно знати про мемкоїни Трамп та Меланія. Змінив думку за п'ять років Дональд Трамп ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час своєї першої каденції називав біткоїн шахрайством і заявляв, що вартість криптовалют базується в повітрі. На дворі дві тисячі двадцять п'ятий, і він перший серед світових лідерів випускає власну криптовалюту. У суботу, вісімнадцятого січня, на своїй сторінці в мережі X він опублікував зображення майбутнього мемкоїна Трамп. На картинці він позує з піднятим кулаком, а навколо його тіла розташовані слова «Fight» – боротьба, що є відсиланням до замаху на його життя під час передвиборчого мітингу, коли куля зачепила його вухо. Протягом перших трьох годин ринкова капіталізація Трамп досягла восьми мільярдів доларів, а до дев'ятнадцятого січня зросла до майже тринадцяти мільярдів доларів. Вже за день дев'ятнадцятого січня його дружина Меланія оголосила про запуск власного іменного мемкоїна Меланія. Це спричинило падіння вартості мемкоїна Трамп на тридцять шість відсотків у середині дня, оскільки інвестори почали переказувати кошти в її криптовалюту. І тут почалися справжні американські гірки. Після зниження ціни криптовалюти Трамп до тридцяти семи доларів вона знову піднялася до шістдесяти двох доларів. Втім, у день двадцятого січня Трамп впав на понад тридцять відсотків за останні двадцять чотири години, а Меланія на двадцять п'ять відсотків. Стрімке падіння криптовалют спостерігалося по завершенню інавгурації. А чи є перспективи в президентської криптовалюти? Економіст Данило Монін в коментарі для Р Б К-Україна зазначив, що запуск мемкоїна Дональдом Трампом відкриває нову еру у використанні криптовалют та залученні інвестицій, перетворюючи токен на символ особистості. За словами Моніна, фактично це капіталізація довіри до того, хто випустив криптовалюту. У цьому випадку хайп навколо цієї валюти є не тільки можливістю заробити, а й є індикатором довіри до самого Трампа. А от реальну вартість криптовалюти можна буде побачити за декілька тижнів, коли навколо неї вщухне галас. Водночас фінансовий аналітик Андрій Шевчишин вважає, що цей мемкоін є бульбашкою роздутою за рахунок особистості Трампа. Експерт також стверджує, що після падіння ажіотажу криптовалюта може впасти значно нижче поточного максимального рівня в тридцять доларів. Однак, за словами Шевчишина, навіть у разі стрімкого знецінення криптовалюти Трампа чи його дружини Меланії, їх репутація не постраждає серйозно, оскільки Трамп знайде спосіб пояснити ситуацію. Наразі користувачі мають доступ до двохсот мільйонів мемкоїнів, які пов'язані із Трампом. За наступні три роки кількість монет має зрости до одного мільярда.